І всім привіт, з вами Ліп. Ну і сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Roblox Skibidi Tower Defense. І це просто неймовірно, оскільки я дізнався, що тут є новий режим. Ну як новий? Він то був і тут давно, але мені захотілося його пройти лише зараз. Я його ще ніколи не пробував, чесно кажучи. Тому таке, сьогодні будемо пробувати. Але крім цього, я хотів вам показати трішечки, знаєте, таку штуку, яка називається обнова, бо вона тут вийшла. Тут додали систему команди, тобто ви тепер можете додаватися своїми друзями в команду і в команді робити разом завдання. Це прикольно. Новий персонаж, ексклюзивний мікрофон Асасін. Це просто неймовірно. Я його ще не бачив, ще не тестив, але якби він мені випав, я б його обов'язково затестив. І, звісно ж, додали нову мапу Toilet Temple Map. Я не знаю, будемо дивитися. Пофіксили якісь баги і ще більше всього. Ну, коротше, не дуже то і важливо, якщо ми зараз будемо проходити новий режим. Тому, як ми бачимо, нам додали і нову карту, і ще якийсь. А, тут же не можна, забрали Backrooms. Ви поняли? Ви поняли, що тут забрали Backrooms? Коротше, народ, отакі от діла. Але хотів би вам сказати, що перед тим, як ми підемо в пустелю пробивати тих туалетів, я би вам порадив підписатись на мій канал, поставити цьому відео лайк і, звісно ж, протиснути дзвіночок, щоб не забувати про вихід моїх нових відосиків. Ну, на цьому все, і ми починаємо. Ого, яка тут маленька доріжка, то капець. Я буду пробувати hard, звісно ж, але щось я не дуже впевнений, що мені вдасться його пройти, якщо чесно, друзі. Ну що ж, будемо пробувати. В будь-якому разі будемо пробувати. В мене вибору особо і не залишається, якщо чесно. Окей. Я думаю, тут ставити треба на оці от заглиблення, оскільки вони забирають найбільшу площу. Треба ще не забувати ставити оцих своїх фармільщиків, щоб гроші трошки отримувати. Самі розумієте, типу, ну. Куди ж тут без грошей? Прокачувати їх обов'язково треба. Ой-ой-ой, а якщо оцей не. А якщо ці зараз пройдуть, що мені робити? А в мене грошей нема. Треба ставити бігом оцього. Бо інакше в мені срака вже на якійсь третій хвилі. <laughs> Дивіться, якщо вони зараз доходять, то мені реально дупа. Вони зносять зараз по 50 хп, походу що. Да, по 50 хп зносять, то капець. Це жесть, народ, я не знаю, що робити. Ой-ой-ой-ой, тут пройшли ще. Ой-ой-ой, які вони жорсткі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не знаю, що робити. Дійсно, я не знаю. Треба було ставити оцього отравлюючого кулеметника на оцю от сторону, щоб він на початку їх всіх задував своїм газовим балоном. Давайте, до речі, назбираємо на вогнеметчика, напевно, щоб він їх на початку все-таки задував і вони не доходили, бо така штука мені не треба. Тим паче, якщо вони отак роздвоюватимуться, ну то це все. Це вже все, народ. Це мені вже повна клямка. Повна клямка. Певно, я зарані почав ставити scientist камераменів. Я не знаю, ну типу, як мені це проходити далі? Це нереально. Реально капець, просто капець. Ну я ставлю зараз два оцих вогнеметчики, може вони допоможуть дійсно. Хоча я не дуже в цьому впевнений, якщо чесно. <laughs> Окей, поки що добре, до речі, реально вони дуже хелпують. Поки що да. Поки що сперечатись не варто. З цим фактом. Можна навіть наставити отаких от приколясів. О, і вже трошки буде побільше грошей. І ми, звісно, що будемо йти, знаєте, до якої цілі? Да, ви, я думаю, знаєте. До оцієї, оцього паучка поставити, цю камеру, неймовірно, йоу. Але це трошки дороговартісно, якщо чесно, ну що ж поробиш. Поки що хвилі Пропускати немає сенсу, оскільки це дійсно дуже небезпечно може виявитися для мене. І я пропоную, до речі, ставити ось сюди ще більше вогнеметчиків, да. Оскільки той газовщик, він тут ну просто лишній, реально до нього не встигають доходити, а тут вони реально справляються, підпалюють і доволі гарно забирають початкові хвилі. Це доволі таки важливо, друзі. Поки що все йде доволі таки злагоджено. А, ні, ніфіга не злагоджено. <laughs> А що робити? Дійсно, а що мені робити зараз? У мене є шанс лише отакий, отако зробити, але вони їх не вб'ють. Оці захищені туалети проходять далі, то капець. А все, а все, а все вже. А уже все. Все, треба скіпати цю хвилю. А як мені її скіпнути? Ой-ой-ой, вони зараз несуть, напевно, дуже багато, друзі. Я не знаю, що робити. І я реально не знаю, що мені робити. Фух, то дуже стрьомна фігня получається. Треба прокачку робити, напевне. Хоча, ну, в принципі, да. В принципі, воно апає їм на другий рівень цілих 25 дамага. А вони і так зносили непогано, тому варто. Варто робити отаке на початку, оскільки це буде нас рятувати. Це єдине, що нас зараз може рятувати, якщо чесно. Але тут, бачите, діджеї проходять дуже жорстко. І в мене немає що їм протиставити. Що їм протиставити, друзі, я не знаю дійсно, бо це, ну, я не знаю. Бо я реально не знаю. Ставлю на прокачку цього, може, він зараз його спалить. Да, спалив. Хух. Слава тобі, Боже. Слава тобі, Боже, що ти це зробив, друже. Бо реально я не знаю. Треба ставити от сюди отакого, от сюди. І він буде, коли ми його прокачаємо на max level, доставати от сюди тако. Це 100%. Да, ми його ставимо вже. Обов'язково. Звісно ж, обов'язково. А чо ні? А чо не обов'язково? Звісно, це обов'язкова інстанція, друзі. Дивіться, хто пішов, олди пішли. Ого. Ну нам треба прокачуватися. Якомога швидше, до речі. Так, ну поки що в мене тут всі на другий рівень прокачані, чудово. Окей, гаразд, гаразд. Це можна жити ще. Поки що. Ну не сильно, якщо чесно. <laughs> А що мені робити за цими пупсиками? Це капець, народ, вони, походу, клонери поклонувалися, і все, і мені срака. Йо-моє, вони пруть з усіх щілин. У мене 240 хп на башні. Що мені робити? Я без поняття, друзі. Я без поняття, реально, я не знаю, в мене вже просто відчай. Я просто роблю, я вже не знаю, що робити дійсно, це капець. Це дійсно дуже нечесно і несправедливо. Ну, типу, реально. Погодьтеся з цим. Це дуже несправедливо по відношенню до мене. Ого, пощастило, як клонера завалили. Боже мій. О, боже, я не знаю, я реально вже в такому відчаї, що я роблю непонятні речі дуже. Треба прокачувати оцих, звісно же. Та і автоскіп вже пора вмикати, бо це срака. А, там вже пройшов клонер один, та капець. Ото капець, народ, оце реально капець. Дійсно, це реально капець. Мені капець, походу що. Якщо зараз оця хвиля проходить, мені капець. Якось так. А що зробиш? А нічого не зробиш. От дійсно, ти нічого зараз не зробиш. Якщо вони пруть отак, то що я їм зроблю? От дійсно, подумайте. Подумайте про це. Просто все вже, 70 хп зараз буде мінус. Йойки-пайки. Все.
Ну, блін. Я як мінімум дуже сильно старався. Ну, в мене цього разу не вийшло, оскільки це нова карта, оскільки це hard і оскільки це соло hard. Не знаю, друзі, може, ви порадите мені в коментарях, що робити в даному випадку, але на даний момент я заробив 158 коїнів і 20 гемів. Повертаємось до лобі. Отож, друзі, дивіться, так як ми програли все-таки той пустельний режим, я не зрозумів, в чому його суть, якщо чесно, оскільки, ну, Toilet Town набагато простіше якось проходити, навіть з моїми персонажами, хоч у мене не дуже сильний інвентар, але реально його набагато простіше проходити. Не знаю, чому так, але це факт. Варто зараз зайти в магазинчик і глянути на нові кейси, на нових персонажів, яких можна вибити. Ну, поки що в початковому кейсі, в принципі, нічого не змінилося. Давайте другий подивимось, що тут додали. Да, ну тут таке, теж таке собі. Але подивіться, я можу вибити з легендарного крейта гліч камерамена. Оце я би дуже хотів. Оце дійсно мені дуже-дуже треба. Гліча я хотів собі вибити завжди. От просто завжди. А звідки ми можемо вибити, до речі, я так і не зрозумів отого асасіна. Оце дуже цікаво для мене. Але так як в мене є лише 1400, я просто спробую відкрити цей крейтик для того, щоб вам було цікаво дивитись. Ну, ми, звісно ж, не вибили нічого цікавого, але хтось один із вас, хто підписався на мій канал і залишить в коментарях цікавий коментар і додасться мені в друзі, мій нікнейм буде в описі, тому, друзі, хтось з вас зможе забрати і виграти оцього базука камерамена, хто хоче почати грати. Я думаю, такий непоганий розіграш, або просто потім з кимось затрейдитись. Тому давайте, всім бажаю удачі, не забудьте підписатися, поставити лайк і, звісно ж, дзвіночок. Тому на цьому все, до побачення!